Величезний дрон «Толока» може розгромити Кримський міст і порти Росії. Керченський міст і морські платформи в Чорному морі мають стратегічне і символічне значення для Росії, але, здається, їм лишилося недовго. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна представила на виставці у Львові новий гігантський роботехнічний підводний човен «Толока-1000». За заявами виробників, він має корисне навантаження до 5 тонн і призначений для мінування та ураження великих стаціонарних цілей. Як пише Forbes, така зброя теоретично може становити загрозу, серйозну загрозу інфраструктурним об'єктам Росії, зокрема Керченському мосту і морським платформам у Чорному морі. Україна вже зарекомендувала себе як лідер у застосуванні бойових безпілотників від малих FPV-дронів до великих бомбардувальників, які завдали значних втрат російським силам. Наступним кроком став вихід у підводну сферу. Модель ТЛК-1000 доповнює лінійку, у якій також є ТЛК-150 і 400 від компактних розумних торпед до великих автономних апаратів. ТЛК-150 – розумна торпеда з електричним приводом і боєголовкою до 15-50 кг, дальністю до 60 миль. ТЛК-400 – підводний дрон довжиною близько 40 футів, автономність до 2 місяців, дальність близько 800 миль, вантажопідйомність до 1000 фунтів. ТЛК-1000 – це флагман лінійки з корисним навантаженням до 5 тонн, здатний діяти на значних глибинах і відстанях. Виробники підкреслюють використання штучного інтелекту для навігації та автономного ухвалення рішень, хоча деталі тестів і обмежень цих систем публічно не розкривають. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Керченський міст і морські платформи в Чорному морі мають стратегічне і символічне значення для Росії. Попередні атаки України на міст від вантажівки «Камікадзе» в жовтні 22-го до вибухів і ударів безпілотних човнів у 23-24 роках показали, що інфраструктуру можна вражати, хоча повного руйнування опор поки що не сталося. Наявність підводних апаратів із великими зарядами ускладнює Протимінну боротьбу і підвищує ризики для судноплавства та захищення баз. Морські міни та підводні вибухи економно й ефективно ускладнюють доступ до портів, потребують значних зусиль на розмінування і можуть затримати операції навіть без масових руйнувань. Потужні толоки теоретично можуть створювати коридори для подальших атак, включно з запуском FPV-ескадрилій або нанесення ударів по береговій інфраструктурі.